Так нині виглядає ділянка під мостом поблизу ринку "Дикого" у Рівному. Тут можна знайти і побутове сміття, і харчові відходи, і навіть старі викинуті шини. Щодня повз цей пейзаж проходять сотні рівнян. Дехто із них такій проблемі обурюється. Кажуть, прикро, що попри наявність поблизу цієї ділянки сміттєвих контейнерів, вона перетворилася на смітник.
Масштаби вселенські получаються вже. Тут виходить, що на центрі міста що є? Мусорна яма.
Жахливо. Немає в нас господаря. Ну, має хтось прибирати, напевно, це сміття. От є смітники, чому туди не кидають?
Ну, я скільки себе пам'ятаю, тут завжди таке. Я не знаю, як так можна. Рядом ці сміттєві баки стоять і викидати просто кучами. Це так не повинно бути.
Неприємним цей смітник є і для продавців ринку. Тетяна торгує побутовою хімією через дорогу від проблемної ділянки. Каже, подекуди скаржаться на сміття і покупці. Переймається, що може стати ще гірше.
Гіляки, пакети, тобто, що хочеш, можна знайти корисного і некорисного, як кажучи. Ну, страх. Люди жаліються, неприємно, зараз буде літо, жара, буде йти неприємні запахи. І розносить же вітром от і пакети, розносить все. Я просто бачу, що люди йдуть, навіть були такі покупці, які фотографували на телефони і вже розпространяли по інтернету.
Дехто ж із торговців пригадує, колись на цій ділянці планували облаштувати парковку, натомість облаштували смітник. Кому вона належить, продавці не знають.
Знаєте, часом тут не можуть машини розминутися взагалі. А там такий срач. Вибачте. І вже скільки разів говорили, часом тут так наставлять машин, ми не можемо не проїхати, не пройти, нічого не можна.
Про цю проблему знає і керівництво ринку "Дикого". Втім, зазначають, ця ділянка їм не належить. Відтак і контролювати чистоту на ній на постійній основі не можуть, хоча подекуди намагаються.
Те сміттєзвалище таке стихійне, яке знаходиться на прилеглій території, там є орендар, який відповідає за чистоту своєї ділянки. Раніше вона була в оренді Спілка автомобілістів України. Наскільки сьогодні, я вже не готова сказати. Ну, воно з'являється час від часу. Потім служби його прибирають, і ми своїми силами теж допомагаємо прибрати, бо інколи буває, що там телефонують і просять, ну приберіть, ми знаємо, що це не ваша ділянка, але приберіть, ну ми прибираємо.
Про те, що договір на оренду ділянки укладали зі спілкою автомобілістів України, підтверджують і у департаменті інфраструктури та благоустрою. Втім, за словами його начальника Руслана Гудими, на нещодавній сесії Рівненської міської ради його було розірвано. Відтак нині планують передати її новому власнику.
Станом на сьогодні готується рішення сесійне для того, щоб передати нашому ШЕУ дану ділянку на баланс. Ну, з другої сторони, воно і логічно, так, оскільки міст знаходиться на балансі шляху експлуатаційного нашого управління.
Так само і територія, яка під мостом і біля моста, буде відведена для нього як балансоутримувача моста і ділянок, які біля моста. Якщо я не помиляюся, її призначення було облаштування автостоянки. Ну, але бачимо, що автостоянки на даній ділянці немає, вона є загороджена блоками з якихось причин.
Руслан Гудима додає, у разі якщо хтось із рівнян виявить стихійні сміттєзвалища у нашому місті, просить обов'язково повідомити про це їх.
Ми будемо вдячні рівнянам дійсно, коли вони звернуться на лінію 1553 щодо виявлення таких моментів, але ми повинні розуміти, що це самі ж рівняни створюють такі прецеденти. Стихійне сміттєзвалище – це коли на міській землі формується сміття незрозумілого походження, коли в землі є в той чи в інший спосіб господарник чи утримувачі, тобто ми можемо говорити, що на ділянці цієї особи відбуваються такі процеси, там сміттєзвалища чи просто не прибрано. Тобто ми повинні це розрізняти.
Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.